Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Копаю картоплю. Вчора був початок, а це вже було ближче обіду. А сьогодні вийшли зранку і є сподівання докопати. Залишилось сім рядочків, то якщо буде погода до вечора, то все буде, то все буде добре. Сорт Белла Роса, врожайність хороша, як на мене. Вже заростає, тому що тиждень тому косив. На вихідних був дощик і за тиждень вже почало знов зеленіти. Отут вже викопано. Копаю лапою від культиватора з дротами. Дешевий спосіб копання, тому що і швидкість на першій передачі, ну і не треба вомом крутити. Але, звичайно, мінус той, що треба деяку картоплину шукати в землі. Але земля нормальна, не суха, то все нормально. Приємно, що врожай по всій довжині городу. Деколи буває таке, що частина є врожай, місцями нема. А тут от середина городу і початок городу врожай є. Окремі екземпляри отакі по грам триста, може триста п'ятдесят, ну три-чотири на кілограм. Ну це все Біла Роса. Є ще слов'янка, але слов'янка на іншому городі. До слов'янки наступного тижня черга дійде, тому що слов'янка щойно сохне.
Ну і більшість картоплі наверха, це теж полегшує працю. Тому що подекуди, звичайно, треба парпати, але я думаю, процентів вісімдесят наверха. А що всередині, то можна знайти, а ні, то культиватор потім знайде обов'язково. Захід сонця і город пустий. Картопля в мішках. Не знаю, скільки тут мішків. Думаю, десь коло п'ятдесяти. Отак вздовж всього городу. Тепер треба, поки не стемніло, зав'язати, зав'язати мішки, погрузити і направлятись додому. сорок два мішки. Вже зійшов місяць. Сирена завелась. Вчора зранку, сьогодні вечором не може русня успокоїтись. Ну, це питання часу. Картопля посаджена в воєнний стан і вже викопана у воєнний стан. І так і живемо. Ще отут пару мішечків пов'яжу і буду грузити на прицеп. Загрузив мішки, майже повний прицеп. Ну ще от трошечки є місця, там два-три мішки ще можна було би загрузити. Деколи прицепа не вистачає. Так, два нуль п'ять, здається, він має довжини, чи два десять довжини, ну маловато. Був би сантиметрів двадцять довший, тоді би було три ряди мішків, а так два і поперечно. Кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу.